Пішли. Так, бабуся Галя, я теж косою ручною кошу, мені зручно. І мені зручно. Братик в мене був трішки щось там її підгострив. Треба буде її розібрати, замотати якусь ряднину і як буду їхати в село, може, то братик мені чуть її підклепає, чуть-чуть. А зараз не віддам. Ні-ні. Бо сестричкою могла передати, але не передам, не хочу. Ой, вибачте. Так, бабуся Галя, Інна, доброго дня, приємного спілкування. Галинка Рудова вітає. Так, так, так. Діаночка Шевчук, всім привіт. Привітики. Привітики, бабка. Ну, бабка, не бабка, а вам привітики. <laughs> Так, Галинка Власова. Дякую, Тетянко, за смаколики. Це дуже хороше звання, бабка, тому що це означає, що ви в даному житті багато що зробили. Перше, це народили дітей, виховали і діждалися внучат, а то й правнучат. Так що бабка — це супер звання. Бабуся Галя, Тетяночка, дякую за смаколики, дякую Любчику. Так, Діаночка Шевчук, мирного неба. Діаночка Шевчук, Інна, привіт. Богдан Турта, Галинка Сідорова, добрий день. Галинка Сідорова, всім доброго дня. І вам доброго дня, міцного здоров'ячка, з недількою вас. Діаночка Шевчук, вже лайк є. Дівчата, знаєте що? А я вчора зробила таке, в якійсь мірі, ну, не скажу, що непоправиме, але я вчора не привітала свого братика з днем народження. І я б не згадала, якби не Людмилка. Мого братика Сашка вчора був день народження. Я його дуже-дуже сильно люблю, дуже-дуже сильно обнімаю. Він 2 роки як є за кордоном. Дуже сумує за усіма нами. А я така сестричка, що взяла й не привітала. Тож, братику, якщо ти мене будеш чути, якщо ти мене чуєш, я тебе люблю. Я тебе сильно-сильно обнімаю. І вітаю з твоїм днем народження. Бажаю тобі міцного-міцного здоров'я. Бажаю усе те, чого ти сам собі бажаєш.
Май вірних друзів, май хорошу підтримку від друзів і маєш хорошу підтримку від нас. Я дякую нашій мамі, що тебе народила для тебе, для нас і виховала такого чуйного братика. Адже, маючи такого братика, я маю свій скутер, яким я дуже легко добираюсь до своєї роботи. І мені дуже в якійсь мірі соромно, що я тебе не привітала з твоїм днем народження. Вибач мені, якщо можеш, вибач. Але, як то кажуть, ще можна вітати, поки пуп не відпаде. Тож ще ти рахуєшся новонароджений. Я тебе вітаю, вітаю, вітаю. І матінка Господня нехай тебе завжди оберігає. І міцне здоров'я тобі посилає на довгі і щасливі літа. Я тебе люблю, ми тебе всі любимо. Усі-усі, і мама, і братики, і сестрички, і племінники. Тебе всі люблять, тому що ти в нас такий чуйний, такий, як то кажуть, маленька людина з великим серцем. Оце, це про тебе. <laughs> Тож я тебе люблю. Сильно-сильно. Отак, сильно, сильно, сильно. Дякую. Я дякую Богу, що я маю такого братика. І ще раз хочу попросити в тебе вибачення за те, що